Всім привіт! Чи існує пекло і де воно знаходиться? Коли воно з'явилося та хто його створив? Це гаряча тема суперечок та дискусій навіть серед віруючих. Цілі християнські деномінації проповідують, що пекла, ада немає. Але є одна проблема: той, хто був учасником та свідком створення пекла, це Бог. І він сказав, що пекло існує. І сьогодні ми логічно, геологічно та теоретично доведемо, що пекло існує. Часто люди, які не вірять в пекло, кажуть, як може люблячий Бог допустити існування пекла та гієни вогняної і вічних мук? Це неможливо. А я хочу сказати таким, що Бог люблячий і справедливий, і саме тому Він допускає гієну та пекло, тому що пекло вже є на землі. Важко навіть перечислити, скільки страждань, душевних і фізичних мук зазнали люди за історію людства. І навіть в наші дні в Україні йде війна. Це реальне пекло, тому що війна супроводжується стражданнями і муками, насильством і смертю. Історія людства переповнена свідченнями існування пекла. Муки, білі, страждання людини не припинюються. Навпаки, з часом їх стає більше. Люди страждають від бідності, голоду і хвороб. Це благословення чи прокляття? Це рай чи пекло? Але світ продовжує поклонятися людям, політикам, акторам, музикантам, різним діячам, спортсменам, блогерам. У відповідь отримуючи пекло та прокляття, намагалися побудувати так званий рай на землі, комунізм, але в результаті отримали протилежне – пекло, смерть, прокляття. І вони тільки множаться і посилюються. Жертвами комунізму стали сотні мільйонів людей. І секрет лише в одному – вибір, на кого роблять ставку – на Бога чи на людину. Адже дію пекло явно видно на землі.